Всі хочуть змінити свої почуття. Коли ми змінюємо рухи, ми змінюємо свої емоції. Дозвольте мені познайомити вас із простою концепцією. У всіх у вас є цілі речі, які ви прагнете досягти. Зробити прорив у бізнесі, хочете позбутися тривоги, вийти на новий рівень, перебороти страх всередині себе. Очевидно, ви хочете отримати новий результат. Вам доведеться робити нові дії для цього. Ми всі знаємо, що нових результатів не досягти виконуючи старі дії. Люди здатні робити дивовижні речі, але часто те, що вони отримують, зазвичай розчаровує це не тому, що вони не здатні на це. Це тому, що у них немає нових дій, тому що ми потрапляємо в певні емоційні стани, які домінують над нами, такі як тривога, як страх невдачі, страх провалу. В стані страху та тривоги людина буде поводитися зовсім по-інакшому і отримає зовсім інші результати, ніж якби вона почувалася сміливою, мужньою, відкритою чи грайливою. Це найважливіший ключ до зміни результатів та вашого життя. Зміна вашої поведінки у будь-якій ситуації, щоб змінити результати, ви повинні змінити поведінку. Все, що вам потрібно зробити, щоб змінити свій стан, це не намагатися думати по-своєму, ніби «Я щасливий, я щасливий, я щасливий, я щасливий і робити купу афірмацій. Так твій мозок захворіє. Що вам потрібно зробити, це радикально змінити те, що ми називаємо вашою фізіологією. Це просто означає те, як ви використовуєте своє тіло. Якби я вам сказав, що там за шторкою сидить людина із депресією і попросив би спробувати описати її? Як би вона виглядала? Яка вона похмура? Де її голова? Вона опущена? Яке її дихання? Неглибоке? вона розмовлятиме швидко чи повільно? Повільно, голосно чи тихо? Напевно, тихо, правда? А тепер, якщо взяти ту саму людину і змінити темп її рухів, відвести плачі назад, змінити спосіб дихання, якщо пришвидшити жестикуляцію, почати говорити швидше, це запустить іншу біохімію людини, і в такому стані ви виконуватимете кардинально інші дії. Факт, що я навчав цьому 40 чимось років, і приблизно три роки тому Гарвард нарешті провів дослідження, де вони довели те, що я вже роблю 40 років. Вони назвали це позицією сили, і ось як вона виглядає. Зараз кожен може спробувати, підійміться не лише на мить. При бажанні всі дома можуть спробувати. Зробіть щось справді дурне. Покладіть обидві руки на стегна, як чудожінка, чи супермен, чи інший супергерой. Якщо ви стоїте так і глибоко дихаєте, наука виявила, що всього лише за дві хвилини ви підвищите свій тестостерон на 20%. У вас знизиться кортизол на 22%. Як ви знаєте, це гормон стресу. І у вас на 33% більше шансів зробити дії, на які б ви раніше не наважилися, тому що страх зупинив би вас. Цей стан буде у вас впевненість, і ця впевненість спонукає вас до різних дій. Тож, якщо ви опинилися в ситуації, коли ви думаєте про найгірший сценарій, мені не вдасться зробити те, що я задумав, мій бізнес занепадає, мені не вдасться вийти на новий рівень і так далі. Саме в ту хвилину, коли ви зосереджуєтеся на речах, що вас хвилюють, ви входите в стан страху і потім поводитеся невпевнено, отримуєте жахливі результати. І що показує ваш мозок? Бачиш, я казав тобі, що не можу цього зробити. таким чином створюється негативна петля. Отже, як нам вирватися з цього? Ми змінюємо фокус, ставлячи кращі запитання. Прямо зараз дайте подумки, відповідь на ці запитання. Чим у своєму житті ви пишаєтеся щось, чим ви можете справді пишатися? Прямо зараз, зосереджуючись на цьому, ваших дітях собі, що ви досягли, ви зробили. І я не маю на увазі удавану гордість, его гордість. Наприклад, де ти щось вигадуєш, я маю на увазі те, що ти справді зробив щось добре і чим пишаєшся. Прямо зараз закрийте очі і зосередьтеся. Як це відчувати, коли ти справді пишаєшся собою? Зосередьтеся на тому моменті, яким ви пишаєтеся, як ви дихаєте, коли відчуваєте справжню гордість. А якщо ви маленька дитина, що відбувається з вашим обличчям? Коли ти справді пишаєшся, ти не приховуєш цього. На твоєму обличчі з'являється велика посмішка. Правда? Спробуйте ще одне. Подумайте про те, за що ви можете бути справді вдячним, або виберіть щось, за що ви б були вдячними. Людина, мить чи щось інше, щоб ви були у захваті від цього. Зосередьтеся, щоб ви відчули збудження від цього. Заплющіть очі лише на намить, все, що ми робимо, це змінюємо ваш фокус на щось, що дійсно може схвилювати вас. Відчуйте, що це дійсно відбувається, мама зцілюється, прорив у бізнесі, ви досягаєте того рівня, якого хочете. Скажіть собі тривога зникла із мого життя? Я контролюю все, я на вершині. Як ви дихаєте, коли відчуваєте справжнє збудження? Спробуйте ще це. Коли ви були маленькою дитиною, ви ймовірно шуміли, поки люди не сказали вам цього не робити. Правда? До біса, давайте пошумимо так, як при збудженні. Ще раз, ще раз тепер відкрийте очі. Хто відчуває це відчуття у своєму тілі? Прямо зараз? Отже, ми змінюємо свій стан, просто змінивши наш фокус або коливання наших тіл, і це не має виглядіти так, що ви від страху труситеся і щось робите, тому що Тоні Робінс вам наказав. Це має бути радикальна зміна стану, чи не так? якщо ти зосереджуєшся на тому, чого хочеш, життя дає можливості так, без гарантій, але ви збільшуєте їх, коли ви змінюєте свій стан. Все, що вам потрібно навчитися, це змінювати своє тіло, змінювати фокус.